Вітаю! Я Жвиревич Софія, учениця дев'ятого А класу. Цьогоріч я балотуюся на посаду президента нашого ліцею «Імпульс». Дозвольте поділитися ідеями своєї предвиборчої програми. Я би хотіла запропонувати декілька подій для зближення та розвитку майбутніх інтересів наших учнів. Як приклад, розвиток фінансової грамотності у вигляді міні-бізнес-проекту, який представляє кожен клас, з залученням шкільної валюти, яку будемо розробляти щорічно, та креативних ідей самих учнів. Метою є презентація успішного бізнес-проекту і знання фінансової грамотності. День здоров'я чи туризму, коли ліцеїсти будуть відвідувати цікавинки міста у вигляді пішої чи автоекскурсії, які матимуть чудове завершення у вигляді пікніку. Мета – знайомство, зближення та утворення дружніх стосунків між класами. Тематичні тижні, де кожен день має відповідати певному часовому періоду, святу чи заданій тематиці. Олімпійські ігри, де буде декілька турів з різними направленнями спорту. За погодженням адміністрації призові оцінки для всього класу. Організація подій, які більше розкриють таланти учнів, більше виставок та виступів. Дорогі друзі, якщо мої ідеї в тій чи іншій мірі уже були втілені, то пропоную їх розвивати, вдосконалювати, покращувати, щоб кожен день в ліцеї був веселіший і приємніший. Адже співпрацюючи разом, нам буде набагато легше це зробити. Також я пропоную розширити самоуправління ліцею, щоб не втрачати креативних, ініціативних учнів, в яких є лідерські якості, цікаві ідеї та які готові робити наш ліцей кращим. Не витрачайте свої сили та ідеї даремно. Голосуйте за Жвиревич Софію.